Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми з вами поглянемо, що трапилося з моїми мурахами за останні півроку. Як бачите, популяція колонії збільшилася більше ніж в 3 рази, що дуже добре для розвитку мурав'їної ферми. Як бачите, з мурахами все гаразд і почувають вони себе добре. Кому цікаво, колонія, яку я вирощував з нуля, загинула, але в майбутньому я знову спробую зробити цей проект. Не знаю чому, але лише за одну ніч мурахи перетягли весь свій зерновий корм, що лежав у них на арені, собі в нори. Я довго шукав якусь інформацію на рахунок цього в інтернеті, але так нічого й не знайшов. Не дивлячись на те, що вид моїх мурах не потребує діапаузи, мені здається, що вони це зробили для того, щоб підготуватися до зимування. Тому що під час зими у них не буде джерела зернового корму, і тому вони запасаються зараз, щоб потім добре перезимувати. Але це все мої догадки. Якщо хтось з вас знає відповідь на це запитання, то тоді, будь ласка, напишіть це в коментарях, буде цікаво дізнатися щось нове. А на цьому все. Якщо вам було цікаво і ви дізналися щось нове, то тоді обов'язково ставте лайк під цим відео. До зустрічі!